Добрий день, діти! Подивіться, хто до нас завітав. Впізнаєте? Так, це синичка і сорока. Вони, напевно, хочуть, щоб я прочитала вам скоромовку про них. Діти, послухайте скоромовку і скажіть, який звук зустрічається в ній найчастіше. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Правильно, зустрічається найчастіше звук С. Наступне завдання. Ви повинні визначити, в назвах яких птахів перший звук С. Впізнаєте? Плескайте в долоні. Ворона, синиця, голуб, сорока, шпак, сойка, дятел, снігур. Діти, подивіться уважно і скажіть, який птах тут зайвий і чому? Правильно, зайвий шпак. Всі птахи зимуючі, а він перелітний. Діти, послухайте розповідь про птахів і відгадайте їх за описом і способу їхнього життя. Це невеличкий птах, у нього жовтий животик, чорна голівонька. Взимку він дуже любить дзьобати сало. Так, це синичка. Цей птах прилітає навесні. У нього гострі крила чорного кольору, біленький животик. Він будує гніздо над вікном, віщує дощ. Правильно, це ластівка. Цей птах дуже любить воду. Він швидко плаває, у нього довга шия, на лапах перепонки. Він буває сірого, білого кольору. Живе цей птах як в дикій природі, так і на подвір'ї. Так, це гусак. Молодці, ви відгадали всіх птахів. Діти, а давайте разом розповімо про цю пташку. Хто це? Яка в нього голівонька? Якого кольору грудка? Який дзьоб? Що він любить їсти? Де живе? Молодці! Подивіться уважно на картинку і скажіть, які дії можуть виконувати птахи. Птахи що роблять? П'ють, сидять, літають, співають, в'ють гнізда або, можна сказати, гніздяться. Діти, погляньте на схеми і давайте спробуємо скласти речення. Наприклад, птах летить над лісом. Наступна схема. Горобець сидить на гілці. Наступна схема.
Птах летить над горами. Голуб сидить на даху. Молодці. Давайте розглянемо наступний малюнок і визначимо, де знаходиться сова відносно дерева. У дуплі, на гілці, над гілкою, за деревом, під гілкою, навколо дерева. Молодці. Діти, про кого ми сьогодні розмовляли на занятті? Яких птахів ви можете побачити на вулиці під час прогулянки? Дякую за увагу. До побачення!